Ми з вами розпочинаємо урок української мови. Відкрийте, будь ласка, ваші звичайні зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Сьогодні у нас з вами шістнадцяте березня, класна робота. Пропишіть, будь ласка, нашу каліграфічну хвилинку. Наша каліграфічна хвилинка складається зі слів частини мови. шістнадцяте березня, класна робота. Прописуємо каліграфічну хвилинку. У підручниках відкрийте, будь ласка, сторінку сто десять. У підручниках сторінка сто десять. Завдання номер перше. Гаджик дізнався, що іменники, прикметники, дієслова, числівники, а також службові слова називаються частинами мови. Давайте перевіримо свої його слова через правило. Мова складається зі слів. Слова іменники, прикметники, дієслова, числівники, службові слова, вони є частинами мови. Тож, дійсно, Гаджик був прав, що іменники, прикметники, дієслова, числівники, а також службові слова є частинами мови, тому що наша мова складається зі слів. Прослухайте текст і поставте питання до виділених слів. І назвіть, як називаються ці частини мови. Пройшов дощ, пісок вологий, то дівчатка пекли торти. Один з ромашками, другий із нагідками, третій найкращий з трояндовими пелюстками. Івась допомагав, квіточки збирав. Отже, ставимо питання до наших слів. Що дощ, що пісок, хто дівчатка, що торти, хто Івась, що квіточки. Так, як назвемо цю частину мови? Яка частина мови відповідає на питання хто або що? Так, це частина мови іменник. Дійсно, згадуємо з вами правило. Іменники називають предмети і відповідають на питання хто або що. Зараз запишіть, будь ласка, у зошитах виділені слова в дві колонки. Що та колонка хто. Ще нам потрібно з вами дописати до кожної колонки ще по два слова. У колонку що ми записуємо ще ромашка, троянда, а у колонку хто ми дописуємо ще з вами хлопчик, Оленка.
Запишіть, будь ласка, ось таким чином, що дощ, пісок, торти, квіточки, ромашка, троянда. Ось як у нас в цьому стовпчику. До стовпчика хто, дівчатка і Вась хлопчик Оленка. Записуємо в зошит і переходимо з вами далі. У вправі номер чотири нам потрібно з вами дати відповідь на запитання щебетунчика. Число записати слово. Скільки тортів зробили діти з нашого тексту? Хто пам'ятає, скільки тортів зробили діти? Так, діти зробили три торти. Записуємо. Діти зробили три торти. Підкресліть в записаному реченні числівник. Числівник слово три. Записуємо речення та підкреслюємо числівник. Числівник слово три. Давайте згадаємо, чому це слово три є числівником. Так, тому що воно відповідає на питання скільки. А ми з вами знаємо, що числівники відповідають на питання скільки, котрий. Продовжуємо з вами далі. Наступна вправа. Прослухайте текст, поставте питання до виділених слів і назвіть, як називається ця частина мови. Маленька Марійка сиділа й малювала. Спочатку взяла блакитний олівець, хай небо буде ясне, сказала вона, і намалювала небо. У небі хай сяє сонечко, сказала вона, і взяла жовтий олівець. Намалювала сонце, і небо повеселішало. Отже, поставимо питання. Марійка, яка маленька? Так, олівець який? Блакитний. Небо яке? Ясне. Олівець який? Жовтий. Тож як називається ця частина мови, яка відповідає на питання яка, який, яке, які? Так, це прикметник, дійсно. Прикметники називають ознаки предметів і відповідають на питання який, яка, яке, які. Запишіть, будь ласка, наші прикметники разом з іменниками, з якими вони зв'язані. Отже, Марійка, яка маленька, олівець який блакитний, небо яке ясне, олівець який жовтий.
Запишіть, будь ласка, ці словосполучення у зошит. Питання також записуємо. Переходимо далі. Прослухайте текст. Знайдіть слова, які називають дію. Поставте до них питання і скажіть, як називається ця частина мови. Найкраще на майданчику гойдалка. Якщо розгойдатися дуже сильно, то можна злітати високо-високо. Я літаю, а малюки порпаються в піску. Я літаю, а Марко з'їжджає з гірки. Я літаю, Марків дід садить квіти. Знайдіть, будь ласка, слова, які називають дію. В першому реченні в нас таких слів немає. В другому, якщо розгойдатися так, що зробити дійсно, то можна що зробити? Злітати. Так. Далі я що роблю? Літаю. Малюки що роблять? Порпаються. Так само літаю, що роблю? Марк що робить? З'їжджає. Також я що роблю? Літаю. Дід що робить? Садить. Дійсно. Що це за частина мови, яка відповідає на питання, що робить, що роблять, що зроблять, що зробити? Так, це в нас частина мови дієслово. Дійсно. Є в нас правило. Дієслова називають дії предметів і відповідають на питання, що робить, що роблять, що робити, що зробити. Так, і останнє, десята вправа. Запишіть відповідь на запитання читалочки. Підкресліть службове слово. На чому літала дівчинка? Дівчинка літала на гойдалці. Дівчинка літала на гойдалці. Підкресліть службове слово. В цьому реченні службове слово на. Дійсно. Записуємо це речення, підкреслюємо службове слово. Переходимо до нашого домашнього завдання. На домашнє завдання у вас буде скласти з наших слів речення. Діти, подвір'я, шкільне, вийшли на. Складаємо з вами наше речення. Діти вийшли на шкільне подвір'я. Записуємо з вами це речення у домашній роботі. Тобто ця вправа на домашню роботу. На цьому все. До нових зустрічей!